Бусі, я вже в лікарні. В общем, мама була права. Прививка буде в руку. Я лікаря попередила, що можу вирубитися. Так, все. Держіть за мене кулачки.
Так, ти лівша, правша?
Правша.
Значить, ліва рука. Чуть-чуть сюда підтягнула і не бояться.
Ну, почекайте.
Все, настроилась?
Да. Фу.
Все.
Ух ти, я герой.
Да.
Ви так легенько зробили, я й не поняла.
Хорошо.
Бусі, я ще й не вирубилась. Зараз посиджу трошки в машині, якщо не вирублюсь, то поїдемо далі. Гуде. Приїхали в Саврань. Зараз поки бабусі нема, ми там неї виноград красимо. А це його, а там повітряна тривога. Якби Гаулівка це село, ну, у нас Саврань. А Саврань то С М Т, містечко. Все, йдемо до бабусі красти виноград. Подивіться. Боже, подивіться, це моя рука, а це грона. Ми зараз весь обірвемо. Скажемо, що тля з'їла з мушкою. <laughs> Ондо-до. Бджоли поз'їдали з осами. Все, ми обірвали весь виноград. Не їдьте на Гаулівку, вже немає що красти. Ми, ми все украли. Бусі, поки повітряна тривога, ми ж таке, знаєте, в укриття. А де в Саврані укриття, Бог його знає. Ми на дитячому майданчику закритому. Та Мирончик? Мирончик тут вперше. Та і я теж. Страшно, то йди до мене. Іди сюди. Чуєш? Все, це відбій. Пішли, Мирон, пішли в банк. Добре, що я взяла з собою ще одні шорти бусі. Він он проїхався і витер оце все своїми шортами. Ну і ондо протирає. Господи, забрати ж нереально, Мирон. Ми зараз, дивіться, задницю. З боєм, з криком йдемо в машину переодягатися. Давай, з'їжджаємо і в машину. Молодець. Бусі, ми вже вдома. Мироничок заснув. По дорозі зараз я клею хороший пластирочок собі. Купила такий стерильний. Відчуваю себе тьфу-тьфу-тьфу нормально. Рука ще не болить, бо сказали, що буде боліти. Ой-ой-ой-ой-ой. І йду на розсадник. Бо я ж вам кажу, Діма приїде, і мене ще там не було. Буду трошки працювати, хто скучив за працьовитою завтра. Так, бо все, дивіться, маю таке. Це викидаю. І в бій. Приїхала я оце бусі І побачила, що мене чекає. За ці дні, оце що був дощ і після доща, тут отак. Подивіться, це ж все сало. Тут другого буранця, о, у нас три голда засохло. Маємо, а, чотири голда. Бусі, подивіться, це все сало. Ніби так і треба. Боже мій. Зараз буду шарувати. Це трендець. Сало, я тебе ненавиджу. О, воно так гарно рветься, може я його полоти буду. Так, зараз попробую, Бусі. Попробую і так, і сяк, все. Боже, мені помагай. Все, я погнала. Дай Боже здоров'я, Бусі. Ку-ку. А зробила три радка. Представте, це смішно. Два отут, один тут відбила брабант. Це значить брабант. Да, трохи брабанта і колуна, значить так. Е, розказую, що так тяжко. От йшли дощі, а тепер два дні суші. Воно прямо такою шкуркою взялося. А ще мені Діма зазвичай робив е, міжрадку. Бігав тако по вуличках велосипедом, і я тоді вже просто межі деревами йшла і попід каплю. А це Дімко мені не зробив. І отак як він тесав ціле літо, воно так утворилося такий асфальт, і просто вибити нереально. Буду потрошки-потрошки, буду старатись виходити, мабуть, о шостій ранку. Робити, щоб легше було. Це я ось цей перший, другий рядок зробила і відбила ось ж брабант, був сюди вже можжевельник. І це тут край відбила і аналогічно там відбила. В общем, зробила йому коробку, таку, щоб поки я прийду, щоб баран оцей нікуди не втік. В общем, пастку йому зробила. <laughs> Прикиньте, щоб не було волокна і тут, я б здохла тут. А це сало дране. Є отако, що от береш посередині, от вириваєш той корч, да? І багато от виривається. То класно. А як воно такого ось тут, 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 то це ж тільки шарувати. Помаленьку й зробиться. Якби й хотіла, щоб так салом заросло, фіг би заросло, подивіться. Рівнюсічко, на одному рівні. М, дуже. Все. Я лечу додому, бусі, мене кажете, що я худа, да? Геть усе, живіт мокрий. Сало розтає. Все, мамі не болить. Бусі потолочився мені по коліні, я почала плакати, а він побіг, приніс салфетку і витер мені салфетку і поцілував в коліно. А, я тепер кусає. А, це ти так цьомаєш? Дякую, мій рідний, дякую. Все, вообще не болить, вообще. Що там, Бусі? Я вже трохи відійшла, бо аж ноги трусилися після того розсадника. Синочка прокинувся, ми пообідали. Зараз будемо що гратися, я думаю.
Да, Мирончик, на вулицю не піду, бо там жарко, дуже жарко. Та й все, з новин все. Нема більше що розказати. А, є. Була в Саврані, думаю, поки я тут, зараз перетелефоную в Б Т І, запитаю, готово, не готово, зареєстрували за вхідні, що там було. Я зателефонувала, та жінка, яка там керівниця, вона не взяла слухавку, взяв хтось інший за неї і сказала, що вона захворіла. В общем, понімаєте, да? Як не одне, то шістнадцяте. Так що буду вже чекати дзвіночка від неї. А ще їхала із Саврані, в Концебі е, на Нову пошту. Мені треба було заїхати, забрати деякі штучки для дому. Потрошки замовляю меблі. <laughs> Почин є. А ми були в Саврані, теж заїжджали там на Нову пошту, треба було. Я не відкрию тобі, я... А ну давай тако подивися з цієї сторони. І я бачила, як завантажувалась машина вже їхати сюди на села, на е, Осички, Концебу. І ми приїхали, ми були, вважай, що в Саврані це ми були, і десь через дві з половиною годинки ми аж були вже в Концебі, а машина ще не доїхала. І ми таки стали в Концебі, постояли, кажу, ну що чекати, їдемо додому, Мироник тим паче заснув. Думаю, що я буду дитину марудити в машині. Так що ми поїхали, і я не знаю, вже, мабуть, приїхали ж в Концебу ті посилочки, але ж мені ще зранку о дев'ятій годині прийшло повідомлення, що моя посилка вже у відділенні в Концебі. В общем, я ж кажу, як не одне, то друге. Але все добре. А, вчора, <laughs> як цікаво, закінчився мій прямий ефір. Закінчився, обрубався. А, я от сиділа з вами, розмовляла, і мені дуже сліпило сонце в очі, я зашторила вікно. А, я собі уявити не могла, що нагріється так сильно телефон. І я тут така сидю, там щось хотіла ще щось прочитати, підтягую чат, і мені просто вибиває такий градусник <laughs> посеред екрану і пише, що iPhone перегрівся і потрібен час для його охолодження. Я така думаю, ніфіга собі потеренділа. <laughs> Я вже спустилася звідти, зняла чехол, він постояв, і тоді ж вімкнувся нормально. Я заходжу уже на YouTube. Думаю, що там чи зберігся ефір, чи, можливо, він от стерся, да, що я там не завершила трансляцію. Думаю, ну все, капець. Так довго говорила, причому так цікаво було, такі теми всякі, ви питання круті задавали. І я ж така, давай заходити, а воно мені ото останні там три секунди буквально, і, і повторюється, повторюється, повторюється. Я така думаю, бляха-муха, що робити? Хочу там, ну, вибираю Що можна зробити з цим відео. Просто є, що там зберегти в списку відтворення, щоб там переглянути пізніше, а там зберегти, опублікувати, цього всього немає. І я така думаю, все, торба. І це, <laughs> думаю, буде отак воно виснути, виснути. Але тоді я перезавантажила телефон ще раз і думаю, можливо, зараз я розпочну нову трансляцію, і воно там мені виб'є, що ви вже там ведете трансляцію, можливо, завершить попередньо. І я така заходжу, а воно робить нове, ви понімаєте? І я така не віддуплю, що робити. І з часом бачу, що воно автоматично саме е, закинулось на канал. Я не знаю, як то воно саме так робиться. Думаю, ну, зробилося, і слава Богу, мені менше мороки. Так що тепер треба, знаєте, просто розраховувати на час, що там півтори години це занадто багато для прямого ефіру, як на мене. Буду робити поменше, щоб уже там і нормально з вами попрощатися, і завершити пряму трансляцію. Ну, я ж кажу, якесь таке. Ви кажете, там не обзивай себе. Ну, як по-другому сказати? Неосвічена, необразована. Та й таке, бусічки. До Мирона художество, бачите, намалював щось. І ото я тільки візьму крейду, і це зразу тил-тил, тил-тил. І сідаємо малювати тил-тил. Ми малюємо спочатку такий великий на всю дошку. Потім він показує там уже по кутиках, що тут, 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 тут. Потім у тракторі малюємо. В общем, де є місце свободне, там ми малюємо тил-тил. Що хазяйка буде робити? Бусі, дивіться, якесь таке небо, ніби замурзане. Хмарки такі. Дивіться, я не жартую, ніби як замурзане, типу, типу як у диму якомусь. Ви бачите? Що це таке? І на хмари не схоже. Дивіться, все-все небо таке. Що ж це таке? Щось незрозуміле. Куди це ти з тою шваброю пішов, син? А бабуся бачила, що це ти її взяв? Погойдаєш маму? Погойдаєш маму? Гойда. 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 Погода така. Незрозуміла. Що це, каже, робиться вже на цьому світі? Ніби як небо все в пиловій бурі. Да. І вітер такий зривається.
Щось взагалі не зрозуміло. Що, в моїй дитини є чим гратися? Хоч в сусідів посиде пограється. Бідненький, що він ігрушки має. Мирон! Мирон! Іди додому. Ні? Ну, пока, я пішла. Пока. Не можеш десь, що я пішла. Як це ти звідти пішов? Що таке? Хтось вийшов, да? Налякався, я не піду з тобою. Давай ручку і пішли на свій пісочок. Циганча мале. Що, зайчик? Ти готовий їсти виноградик? Чи ні? Я була в Саврані, бусі ляпнула, що це <laughs> дамські сльози. А тоді згадала, що це дамські пальчики. А тоді згадала, що дамські пальчики це таке криве щось і довге, що це не той сорт винограду. Хто знає, що це за сорт винограду? Бо зараз будемо дзвонити тьоті і питати. Да? Мирон не хоче їсти, а мені так подобається. Він зараз з холодильничка такий м-м, прохолодний, бомба. А солодкий. Може, ти передумаєш? Не хочеш, то не хочеш. А мама буде їсти. Оце мама так сьорбає? Не обманюй, не так. Мирося, мама не так їсть. Бусі, у винограда смак, як ото п'єш сок, е, садочок е, виноградний. Оце єдин в єдин такий смак. Дуже смачний виноград. Бо я в дитинстві любила виноград, і в нас дідуся був такий дуже-дуже дрібний, темно-синій такий, трохи з кислинкою, але солодкий. Дідусь воно з нього робив. Потім в нього був білий і зайчик. Але білий такий звичайний, він як дикий був якийсь. І на смак такий солодкий, але ну, не такий.
І ззаді хати був, казала, не душистий, що він був трохи більший такий, прямо такий солодкий. Але от зараз він здичавів, він там є, але він вже не такий крупний, не такий на смак, який був ще тоді, коли я була молода і зелена. Мироник має друга. Зараз будемо мультик розказувати. Ділися з Тімою своїми іграшками, показуємо, що в тебе є. Що то він трактором грається?
Этот не работает.
Що не працює? Працює, там треба сильно підняти.
Ой, нету.
Диви, Мирон тобі щось малює, Тім. <laughs> А, ти йому трактора намалював? Зрозуміло, син, зрозуміло. Трактор, тр-тр-тр. Бусі, ми вже не кажемо тил-тил, ми кажемо трактор. Через раз, звичайно, але кажемо. Мирон, що там? Ой. Все, в нас перекус морозиво, сік. Да? Тільки позагублювали оці трубочки маленькі від соку. Зате в нас є оці великі довгі. Да? Бо я оці достала. А вони паперові, і Мирон їх розгризає. Бусі, пам'ятаєте, прибирала на другому поверсі? Мене знов чекає ця участь. До речі, за оцю пилову бурю, що я вам казала, і оту всю пилову завісу, ну, точніше, я не, не знала, чи то пил, не пил, е, пишуть на всіх пабліках, і ось теж у Фейсбуці навіть побачила, що односельчани мої пишуть, що й вони це бачать. <laughs> Думаю, о, добре, що не одна я це бачу, я вже думала, може, це в мене вже пилина на очах яких. І що в Києві також є, у Бершаді бачили, у Кіровоградській області це також є. Напишіть, у вас було це? Чи це тільки деякі люди бачать? <laughs> Хлопцям весело. Мирон, що там? Що таке? Ану, лякай Тіму. А ти до нього підеш? Давайте, а я вовк. То бабуся Лена світло вімкнула, не, не бійся.
Не боюсь.
Ну, все. <laughs> Тімка, скільки тобі вже років? Не знаєш? П'ять? Ого, ти дорослий. Мирон, скільки тобі років? Ага, ясно. Це велика таємниця. <laughs> Миросик, покажи пальчиками, скільки тобі рочків? Отак, два. <laughs>
Вау.
Да, телефон. Бусі сижу вже на стулі Мироновому за столом. Мироник, сядеш біля мами? Будемо сидіти разом? Такий серйозний. Що таке? До тебе друг прийшов гратись, так? Чого ти стіл піднімаєш? Не треба його піднімати. Що, Босі, будемо прощатися на сьогодні. Надіюся, що завтра буде гарна погода, що це мені сонце прямо світить в праве око. <laughs> Завтра буде гарна погода, я зможу е, зранку попрацювати. Хоч мама й каже, що роса, але я краще росою попрацюю. Не знаю, взую галошики чи що. Ну, бо це ж не справа працювати в таку спеку. Так що, Бусі, дякую за перегляди, дякую за те, що підписуєтесь на мене, дякую за те, що ви зі мною. Цілую, люблю, ваша Зава, бережіть себе.